Шановне панство та паночки, ось і закінчився сьогоднішній вихідний. От, і я з ним теж покрасив я нашого дровокольчика, доварив прийомник. Показав він себе сьогодні дуже добре. Думав, щось відлетить, відірве. Ні. Шурує чітко. Мокрі гілки він дробить набагато краще, набагато товщі. Приварив я таку штуку, щоб не закусувало під низ. Викрасив і залишив його тут відпочивати разом з нашим зеленим помічничком. От якось так. Працює. Працює гарно. Щепу б'є теж гарно. Ось бачите. Дороблявши деякі речі. Запускав його. Ось така щепа виходить у нас. Ну, гарненько працює. Все подобається. Все, буде він далі нам допомагати і працювати на нашу родину. Так, ну, все сказав, що хотів. Так, звісно, бункер получився не дуже. З кусків все зліплено, все зварено, але ж з нього не стріляти. Так що любіть друг друга і нашу Україну. Пока-пока.